Чи знаєте ви, що під нашими ногами лежать скарби, які можуть змінити майбутнє України? І ні, це не тільки про чорнозем. Ви будете вражені, дізнавшись, що деякі з наших природних ресурсів настільки цінні, що можуть повністю змінити економічний ландшафт країни протягом наступного десятиліття. Вітаю, друзі! Це канал VisitUkraine і я, ваша ведуча Валерія. Сьогодні ми поговоримо про тему, яка стосується кожного українця, про наші природні багатства, заховані в українській землі, про те, що вже приносить користь, і про те, що ще чекає свого часу. Останнім часом ви, напевно, чули багато галасу навколо угоди щодо рідкоземельних металів. Нещодавно питання українських природних ресурсів стало обговорюватись на найвищому політичному рівні. Деякі світові лідери, включаючи американську адміністрацію, виявили значний інтерес до українських покладів рідкоземельних металів. Вони є критично важливими для сучасної технології, від смартфонів у ваших руках до електромобілів та вітрових турбін. Як зазначив колишній міністр екології та природних ресурсів України Остап Семерак, Україна має величезний потенціал для створення власної індустрії видобутку та переробки рідкоземельних елементів, які може стати новим драйвером економіки. Взагалі, Україна входить у топ десять країн світу за запасами титану, марганцю, залізної та уранової руди. Але почнемо з історії. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році на Криворіжжі почалось промислове видобування залізної руди, яке згодом перетворило регіон на один з найпотужніших металургійних центрів Європи. Сьогодні на території України розвідано понад двадцять тисяч родовищ корисних копалин із ста сімнадцяти видів мінеральної сировини. Донецький басейн – це вугілля, Кривий Ріг – залізна руда, Нікопольський басейн – марганець, Прикарпаття – нафта й газ, а ще граніт, каолін, графіт. І це лише те, що ми активно видобуваємо. Але справжня перлина нашої мінеральної скарбниці – це запаси літію на Донеччині та Кіровоградщині. Літій – це біле золото сучасності, необхідний елемент для виробництва акумуляторів. Наші запаси оцінюються у понад п'ятсот тисяч тонн. На жаль, мушу зазначити, що значна частина наших природних багатств зараз знаходиться під тимчасовою окупацією ворога. Це стосується вугільних шахт Донбасу, деяких родовищ на сході країни та покладів природних ресурсів у Криму, включаючи газові родовища на шельфі Чорного моря. А тепер найцікавіше, що ще заховано під українською землею і морем. Перспективними є величезні родовища газу на шельфі Чорного моря. За оцінками геологів, потенційні запаси складають до двох трильйонів кубометрів. А ви чули про український берилій? Це надлегкий метал, який використовується в аерокосмічній галузі. На Житомирщині знаходиться одне з найбільших у світі родовищ. Коли я дізналася, що вартість усіх розвіданих запасів корисних копалин України оцінюється приблизно у сім і п'ять трильйонів доларів, я була вражена.
Це близько сорока тисяч доларів на кожного українця. Друзі, а як ви вважаєте, розробка яких природних ресурсів повинна стати пріоритетом для України? Пишіть свої думки у коментарях. Як зазначила академік НАН України Елла Соботович, мінерально-сировинна база України є національним багатством, яке при раціональному використанні здатне забезпечити не лише сьогоднішні потреби держави, але й потреби майбутніх поколінь. За даними міжнародних експертів, при ефективному використанні наші природні ресурси можуть збільшити В В П України на один-два відсотки щорічно протягом наступних десяти років. Це колосальні можливості. Важливо не лише видобувати сировину, але й розвивати переробку. Наприклад, замість експорту залізничної руди виробляти готову продукцію. Тоді прибуток зростає в п'ять-шість разів. Друзі, природні багатства України – це не просто цифри чи геологічні відомості. Це наше спільне надбання і ключ до процвітання. Мудре використання ресурсів дозволить нам побудувати сильну економіку, створити нові робочі місця та забезпечити гідне життя кожному українцю. Важливо пам'ятати, справжнє багатство – це не лише те, що ми візьмемо з землі, але й те, як ми цим розпорядимось і як ми збережемо нашу прекрасну природу для майбутніх поколінь. Якщо вам сподобалось це відео, натисніть лайк, підпишіться на канал VisitUkraine і обов'язково поділіться ним із своїми друзями. Разом ми побудуємо квітучу Україну. До зустрічі в наступному випуску!